Привіт! Коли на комп'ютері з'являється нова програма, це ж ціла історія. Вона проходить повний життєвий цикл від першої появи до, скажімо так, виходу на пенсію. От сьогодні і прослідкуємо за цим, на перший погляд, непомітним, але насправді дуже важливим шляхом. Отже, давайте до справи. Кнопка «Встановити». Ну хто її не натискав? Мабуть, тисячі разів. Але чи замислювались колись, що ж там відбувається насправді? Що запускає цей один єдиний клік? Повірте, процес набагато цікавіший, ніж здається. Так от, інсталяція – це зовсім не те саме, що просто скопіювати файл. Це, знаєте, радше схоже на таке собі організоване заселення програми в її новий дім – комп'ютер. Система акуратно розпаковує всі її речі, тобто файли, розкладає їх по правильних полицях, папках і, звісно, перевіряє, чи все готове до повноцінної роботи. І що ж робить ця програма-інсталятор? Ну, по-перше, вона розпаковує архів. По-друге, розпихає файли по потрібних системних папках. По-третє, створює всілякі конфігураційні файли. І найголовніше, мабуть, вона проводить таку собі перевірку, а чи є в системі все, що потрібно для роботи цієї нової програми. Це називається перевіркою залежностей. Теорія – це, звісно, добре, але завжди цікавіше подивитись, як воно все працює на живому прикладі. От давайте й подивимось. Візьмемо для цього встановлення досить популярного відеоредактора OpenShot. І ось він, класичний сценарій. Спочатку, звісно, завантажуємо інсталяційний файл. Потім подвійний клік, запускаємо його, а далі починається такий собі діалог з інсталятором. Він веде нас за ручку крок за кроком. Обираємо мову, погоджуємося з умовами ліцензії, обираємо папку для встановлення і фінальний клік по кнопці «Встановити», який і запускає всю магію. А, до речі, варто згадати, що інколи інсталятор дає нам вибір. Можна піти типовим шляхом, це для більшості випадків. Можна обрати мінімальну інсталяцію, якщо потрібен лише базовий функціонал. Є повна, це коли хочеться встановити абсолютно все. А є ще й користувацька, де можна самому, як конструктор, зібрати потрібні компоненти. А тепер уявіть, існують програми, яким уся ця метушня з інсталяцією просто не потрібна. Звучить дивно? Це так зване портативне програмне забезпечення. Йому не потрібен ніякий формальний процес встановлення.
Так у чому ж ключова різниця? Дивіться, стандартна програма, вона глибоко, так би мовити, вростає в операційну систему. А портативна – це як той гість, що прийшов у гості зі своїм розкладним стільцем. Вона працює виключно зі своєї папки, нічого в системі не чіпає, а коли стає непотрібною, просто забирає свій стілець, тобто папку, і йде. Жодних слідів.
І щоб не бути голослівним, ось вам приклад, ще один відеоредактор Shotcut. Тут все до смішного просто. Завантажили архів, розпакували його в будь-яку папку, відкрили цю папку і запустили програму. Все! Серйозно, це все. Ніяких діалогових вікон, ніяких змін у системі. Максимально просто і чисто.
Окей, з програмами наче розібралися. Але ж буває й інша ситуація, погодьтеся, купили новий принтер, камеру, неважливо, під'єднали, а воно не працює. Програми наче встановились, а пристрій нема залізяка. Чому ж так?
Насправді, перш ніж щось встановити, розумна система завжди проводить перевірку. Такий собі фейс-контроль для програми. Вона дивиться, а чи підходить їй наше залізо, чи достатньо потужний процесор, чи вистачить оперативної пам'яті, а місця на диску. Оце і є та сама перевірка на сумісність.
І ось ми підійшли до відповіді на наше питання про непрацюючий принтер. Ім'я цій відповіді – драйвер. Що це таке? Уявіть, що операційна система говорить однією мовою, а пристрой зовсім іншою. Так от, драйвер – це їхній особистий перекладач. Без нього вони просто не зрозуміють одне одного. Ніяк.
І тут, я думаю, все очевидно. Якщо цього перекладача немає, або він, скажімо, не тієї кваліфікації, тобто драйвер неправильний, то наш новенький блискучий пристрій перетворюється на марний шматок пластику й металу. Система просто не розуміє, що це і що з ним робити. І ось вам невеличкий лайфхак. Якщо є підозра, що проблема саме в драйвері, є одне місце, куди варто зазирнути. Це диспетчер пристроїв. Бачите там біля назви вашого девайса маленький жовтий знак оклику? Це він. Це чіткий сигнал SOS від системи, що щось не так із драйвером. Гаразд. Програма з'явилася, попрацювала. Але приходить час, коли вона стає непотрібною. І ось тут, увага, є одне критично, просто суперважливе правило. Ніколи, чуєте, ніколи не видаляйте програму, просто перетягнувши її папку в кошик. Це величезна помилка. Для правильного прощання з програмою існує цивілізований процес – деінсталяція. Це, по суті, інсталяція навпаки. Спеціальний інструмент акуратно файл за файлом, запис за записом прибирає всі сліди програми з системи, щоб не залишалося ніякого цифрового сміття. А чому ж це так важливо, спитаєте ви? А тому, що під час встановлення програма розкидає свої файли, наче крихти, по всій системі, а не лише у своїй головній папці. І правильна деінсталяція – це як хороший пилосос. Вона проходить і збирає всі ці крихти, всі налаштування, всі записи в системному реєстрі, щоб було чисто.
І ось, якщо підсумувати, ми бачимо весь життєвий шлях програми. Поява – це інсталяція, яка правильно її заселяє. Інтеграція – це драйвери, які вчать її спілкуватися з залізом. І нарешті видалення – це деінсталяція, яка проводжає її, не залишаючи сміття. Кожен з цих етапів, як бачимо, є ключовим для здоров'я і стабільної роботи системи.
Тепер, коли ці секрети розкрито, стає зрозуміло, що за простим кліком мишки стоїть ціла складна логіка. І знаєте, розуміння цих процесів дає набагато більше контролю над своїм цифровим світом. Тож наступного разу, натискаючи кнопку «Встановити», згадайте про цю маленьку магію, що відбувається за лаштунками. На цьому все. Дякую за увагу.